Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні я хочу вам розповісти гороскоп для стрижки волосся та нігтів на липень 2025 року. Спершу я хочу подякувати, дорога Ірина, дуже дякую вам за допомогу. Нехай вам гроші всі і допомога ваша вернеться вам сторицею, щастям, здоров'ям та успіхом для всієї вашої сім'ї. У липні християни будуть святкувати багато християнських дат. День пам'яті 10 липня Антонія Печерського, 11 липня рівноапостольної княгині Ольги, 13 липня собор Архангела Гавриїла, 15 липня рівноапостольного князя Володимира, 20 липня пророка Іллі, 24 липня мучеників Бориса та Гліба, 25 липня Успіння Анни Матері Пресвятої Богородиці, 27 липня цілителя Пантелеймона. До цих свят або пам'ятних дат бажано підготувати свій зовнішній вигляд. Крім того, в липні всі прагнуть відпочивати на природі, у громадських місцях. Хоча у липні багато пам'ятних днів для християн, та в ці дні можна стригтись та приводити у гарний стан свій зовнішній вигляд. Тому у липні буде 15 сприятливих днів для стрижки волосся та нігтів. Навожу вам календар стрижок на липень 25-го року. Волосся і нігті людини є показниками стану його біополя, людської сили та життєвої сили людини. Поганий стан волосся та нігтів вказує на слабке біополе людини та втрату життєвої сили. Так само, впливаючи на волосся та нігті, як частини людського тіла, можна вплинути на загальний стан усього людського організму, покращити або погіршити здоров'я, збільшити або зменшити життєву силу людини. Тому велику увагу необхідно приділяти підборці підбору для стрижок волосся з метою дня сприятливого не нашкодити життєвій силі людині. Тобто волосся не можна стригти, коли заманеться, хоча чоловіки голяться щодня. Але вуса та бороду слід підстригати в дні, коли рекомендується стригти волосся та нігті. Нігті, на відміну від волосся, необхідно стригти набагато частіше, не менше одного разу на тиждень. Але сприятливі дні для стрижки волосся та нігтів можуть мати інтервали більше тижня, тому для стрижки нігтів краще вибрати певний день тижня і тільки в цей день стригти нігті. Наприклад, сприятливими для стрижки нігтів є четвер і субота. Якщо ви помітите, що стан ваших нігтів погіршиться, а значить ослабло ваше біополе, то стригту нігтів слід проводити лише в сприятливі дні, зазначені в календарі. Якщо в вашому житті ви відчуваєте, погіршились ваші справи, що погіршилось ваше здоров'я та відносини в сім'ї та з іншими людьми, тоді для збільшення життєвої сили та посилення біополя, покращення життя можна підстригати волосся та нігті у два етапи. Спершу, щоб хвороба або неприємності та всілякі негаразди зійшли на нівець, пропали, бажано підстригати волосся та нігті в період від ущербного місяця до молодика, тобто на ущербному місяці, який в цьому місяці буде з 10 липня по 24 липня. Це сприятливі дні 12, 16, 17, 19 та 21 липня. Не забувайте, що підстрижене у цей період волосся та нігті слід викинути в проточну воду. Ось, бачите, це, значить, я вам показую, коли цей період ущербного місяця з 10 по 24. Значить, проточна вода може бути в туалеті, якщо є каналізація, вигрібна яма не підходить. Річка, але не ставок, де вода стояча, а вам треба, щоб вона текла. Текла і весь негатив або вся інформація з волосся та нігтів знімалася. Ось для того треба кидати в проточну значить, воду. Вдруге, після того слід підстригти волосся та нігті на зростаючому місяці. Ось він буде в нас в два періоди.
Від молодика, що був 24 вересня, ой, кажу вересня, червня, от, до 10 до повні. Ось це будуть дні 1 липня, 2 липня, 3, 7, 8 і 9. От. І так само після уже молодика. Це буде 28, 29, 30 і 31. От. Все вже підстрижене волосся та нігті не можна викидати на вітер, тобто на вулицю, ще кудись. Бо уся вдача та прибуток розвіється і не дасть збільшення та зростання. Так само не можна викидати у мусорний контейнер або мусорне відро. От, треба обов'язково це волосся кинути також у, ну, краще всього його спалити. От, або кинути у проточну воду. От, тепер ми дивимося, от, так само можна вчинити, якщо у вас почались проблеми з заробітком грошей та навчанням. І взагалі я рекомендую завжди стригти, лікувати, фарбувати волосся та нігті, робити зачіску в сприятливі для цього дні, бо це захистить ваше біополе від негативного зовнішнього впливу. І тепер ми дивимося, які ж, от, ще раз можна повторити, сприятливі дні для стрижок. Це 1 липня вівторок, місяць у Діві, шостий день місяця, 2 липня місяць у Терезах, сьомий день місяця, 3 липня четвер, місяць у Терезах, восьмий день місяця, 7 липня понеділок, місяць у Стрільці, 12-й день місяця. От тут, бачите, можна вже і фарбувати. От, 8 липня, вівторок, місяць у Стрільці, 13-й день місяця, сприятливо фарбувати, завивати. 9 липня, середа, місяць у Козерозі, 14-й день місяця, сприятливо лікувати, завивати, стригти, значить, все, що перелічено. І потім після 10-го, після повні, от, це вже йде ущербний місяць, от, це 12 липня, субота, місяць у Водолії, 16 липня, середа, місяць в Овні, 17 липня, четвер, місяць в Овні, 19 липня, субота, місяць у Тільці, 21 липня, місяць у Близнюках, І після молодика, ось 28 липня, понеділок, місяць у Діві, четвертий день місяця, 29 липня, вівторок, місяць у Терезах, п'ятий день місяця, і 30 липня, середа, місяць у Терезах, шостий день місяця, 31 липня, четвер, місяць у Терезах, сьомий день місяця. І тут сприятливо до 8 години вечора оце все робити. Потім після Терезів починається вже Скорпіон, при якому краще нічого не робити з волоссям. Так, на цьому я захочу закінчити, дорогі друзі, і побажати вам усього найкращого, здоров'я, процвітання, успіхів. До побачення!